У Нарусіяні за вказівкою Роскомнагляду заблокували Дискорд. Для нас ця платформа цікава тим, що з її допомогою майбутні лади ведуть свої військові стріми, польотні трансляції, взагалі міцно з його допомогою керують бойовими завданнями. Новина хороша, тому що енна кількість дрібних бортів злітати поки що передумала, а отже у наших хлопців є перепочинок, і вони його можуть використати за призначенням. Ось дивлячись на список усього заблокованого там, не можу не внести пропозицію дати Роскомнагляду грамоту якусь від СОУ чи хоч візитку Яроша. Похвально поводиться контора. Красавчики. Раптом підскочила активність обговорення проблеми ес зе че у зе ес у. А що таке? Коли ще взимку і бійці, і волонтери криком кричали про проблему, все було прекрасно, і тільки тепер, коли сплили реальні цифри, а саме вісімдесят плюс озвучених тисяч випадків, комусь знадобився піар, причому вангую винні будуть бійці, не вищі командири, які ставлять нереальні задачі з утримання висоти посеред пустого поля, не депутати не здатні організувати ротацію відпустки, а саме бійці. Ну або західні партнери, теж варіант. Ні, ви не зрозумієте мене неправильно. Дезертирство в будь-якому вигляді – це ганьба до кінця днів, але зведення балаканини на рівень держполітики – це набагато гірше. Це помилка. Ось дивіться. За даними «Комерсанта», з двадцять четвертого лютого двадцять другого року в судовому реєстрі України знайшлося двісті шістнадцять вироків, де фігурують співробітники МСЕК. Вгадайте, скільки сіло? Не те, щоб я був здивований. Навіть за Яника запевняли про невідворотність покарання, пам'ятаєте? А тут же просто розгул. Але маємо свіжу цитату Верховного. У жовтні, листопаді та грудні у нас є шанс зрушити ситуацію в бік миру і міцної стабільності. Ситуація на полі бою створює можливість зробити цей вибір, вибір на користь рішучих дій, щоб закінчити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Фух, піду ну я краще донати на антидронові рушниці перерахую.